Слава Україні, друзі! Слава нашим захисникам і захисницям, і смерть усім тим, хто приносить смерті на нашу землю. Життя складне, бентежне, але воно йде своєю чергою. І тому я зараз ось тут на кухні і говоритиму про висаджування цибулі під зиму. Хоч садити цибулю ще дуже рано, але розповісти про це, думаю, необхідно, бо дуже багато людей, і я цьому не дивуюся, не садять ще цибулю під зиму. Чому саме на цього не роблять, я не знаю. Можливо, люди занадто консервативні, можливо, якісь інші причини, об'єктивні. Але навіть і фермери не так давно стали садити цибулю під зиму. Вони дізнались про це, по суті, тільки на початку цього століття. Тобто це не зовсім традиційне явище посадка цибулі під зиму. Я надаю перевагу висаджуванню цибулі під зиму. Хоча навесні саджу теж, але все-таки сімдесят-вісімдесят відсотків посадок у мене цибулі озимої. І лише двадцять-тридцять це цибулі весняної. Спочатку хочу перерахувати переваги такої посадки цибулі під зиму. Це як мінімум п'ять, а то й шість переваг. По-перше, що ця цибуля в моїх умовах дає більший урожай, ніж яра. Це пояснюю тим, що вона укорінюється з осени, навесні не тратить час на укорінення, а також її активна ось ця вегетація, нарощування припадає на дуже сприятливу пору, коли дуже багато вологи, а цибуля дуже вологозалежна. Вона не любить вимокання, оцього перезволоження на ранніх етапах розвитку, але коли починається формування цибулини і взагалі оцей активний такий період вегетації, вона дуже любить вологу і якраз вона її отримує. Крім того, нічого не заважає ранньому розвитку цієї цибулі, ані хвороби, ані шкідники, бо температура ще низька, цибулева муха ще не літає, а коли вона вже надумається полетіти, то тоді в цибулі нашої буде таке жорстке денце, будуть міцні корінчики, і личинка цибулевої мухи вже не зможе просто їх прогризти в переважній більшості, можливо, там якийсь прогризе, але, але в більшості ні. Також, коли почне буяти пероноспороз, то наша цибуля вже буде або зібрана, або якраз готуватися до збирання. Тому і пероноспороз їй не загрожує. Посадка цибулі восени вивільняє наші руки навесні, тобто ми оптимально перерозподіляємо час. Якщо ми купуємо цибулю навесні, це означає, що продавці її вже зберігали цілу зиму. Вони мали за нею слідкувати, вони мали її ворушити, перекидати, сушити, зберігати при постійній температурі. І тут два моменти. По-перше, це відіб'ється в ціні, а по-друге, у нас немає впевненості, що її зберігали гарно і правильно. Тому висадити зараз це більш оптимально. І знову ж, така цибуля висаджена під зиму, менше стрілкується? Найчастіше це пов'язано із тим, що вона зберігається нетривалий час. Бо якщо тривалий час зберігати її неправильно, то ймовірність стрілкування значно збільшується. Ну, це випливає із будови цибулини і з її фізіології. Якщо ви згадаєте школу, то пригадайте і будову цибулини. Що денце цибулини – це її вкорочене стебло, а лусочки – це її листки. І от на цьому денці між лусочками є бруньки. Ці бруньки певний час є вегетативними, тобто вони можуть дати листя. Ну, листя – це добре, бо за рахунок нього буде рости цибулина. Але, на жаль, якщо цибуля зберігається при температурі від плюс трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а особливо коли ця температура не постійна, то ці бруньки починають диференціюватися. Одні з них залишаються листовими вегетативними, а інші стають генеративними. І ось цієї генеративної бруньки і виходить стрілка і квітка. Тому, власне, зберігати цибулю, якщо є така необхідність, сіянку, необхідно або ж при температурі від нуля до плюс трьох градусів, або при температурі градусів двадцять — двадцять два, але не нижче, ніж вісімнадцять. Бо при температурі від плюс трьох до плюс вісімнадцяти утворюється ось ця генеративна брунька, яка дасть стрілку. Тобто все природно. А цибуля має вся цвісти. Тільки ми з вами можемо частково керувати цим процесом, цвісти їй чи не цвісти. Так от саме спосіб зберігання, умови зберігання є причиною стрілкування цибулі. Але не тільки спосіб зберігання. Коли ви купуєте цибулю сіянку, то тільки при щасливому збігові обставин вона може бути ось така рівномірна, рівномірних розмірів, тобто фракція більш вирівняна. Але у переважній більшості це занадто різноманітна фракція, як от можете побачити, наскільки різних розмірів тут цибулинки. Є ось такі, є ось такі. Це вже фракція вважається вісім двадцять один. Так от я б рекомендувала калібрувати цибулю перед посадкою, ну або навіть трошки раніше. Калібрування має як мінімум кілька сенсів. Що найперше, це видалення ось такого сміття, також цибулин голеньких, також цибулин, які десь з одного боку, бачите, якась вражена, підсохша чи ще щось. Далі є такі, що вже починають проростати. Тобто все те, що не потрібне, ми видаляємо. Решту цибулин розділяємо на три категорії. Перша з них це вівсюшка. Вона дасть найменші цибулини. Ну, так природа влаштована, що з дрібного дрібне. Наступна категорія середнього розміру, така, ну, скажімо, десь півтора сантиметри до двох.
І третя категорія, яку помилково називають вибірок. Це насправді не є вибірок. Вибірок ось. І не тому, що він трошки більший, а тому, що це цибуля другого року, але та, яка не вдалася. Зокрема, в мене ось цей рядок Ред Барона був так дуже з краю від стежки. Це були залишки цибулі, які втикнула, щоб вони не пропали, і не поливала їх. І ось такі це цибулини вже другого року. Тобто, якщо ми їх посадимо, то вони дуже швидко підуть у цвітіння. А ось цих цибулин третьої категорії не всі підуть у цвіт. Деякі, звичайно, з великою ймовірністю, деякі дуже з малою ймовірністю. А все тому, що цибуля протягом першого року запасає поживні речовини. І в залежності від того, скільки вона їх запасе, ось так трошки чи ось так багато, вона не піде в цвіт або піде в цвіт. Якщо цибуля набрала достатньо поживних речовин, то вона зацвіте, тобто вистрелить. Якщо ж мало поживних речовин, вона точно не вистрелить. А ось ця посередині дуже з малою ймовірністю зацвіте. Це відбувається тому, що цибуля багаторічна рослина. Ми її вирощуємо у дворічній культурі, але вона пам'ять свою не втратила генетично і тому набирає поживні речовини до того моменту, поки їх буде стільки, щоб вистачило вигодувати насіння. Іноді ось цей вибірок дійсно видають за цибулю третьої категорії. І якщо серед цієї цибулі все-таки є така, що не вистрелить, то ця вистрелить обов'язково вся. І її садити, крім як на зелень, взагалі немає сенсу. А на зелень це буде прекрасно. Окремо хочу поговорити про сорти цибулі. Якщо говорячи про часник, ми з вами відмічали, що з однаковим успіхом можна посадити як ярий, так і озимий часник, то з цибулею, на жаль, так не вийде. І справа не тільки у холодостійкості. Цибуля більш-менш холодостійка культура, і у безсніжні зими, без сніжного покриву вона може витримувати до мінус п'ятнадцяти градусів морози, а із сніговим покривом до мінус двадцяти, і навіть є сорти, які до мінус двадцяти трьох і до мінус двадцяти п'яти витримують. Але справа не тільки, як я вже сказала, у цій морозостійкості. Ботанічна цибуля – це холодостійка культура і рослина довгого світлового дня. Про довгий світловий день можна згадати, коли згадаємо географію або власні подорожі, і ось те явище білі ночі, яке характерне для широт за полярним колом. Так от, цей довгий світловий день, там дуже довгий, він триває двадцять чотири години, тобто сонце практично не сідає за горизонт. Воно опускається до горизонту і знову піднімається. І день триває двадцять чотири години. А чим ближче до екватора, тим день коротший. І діти дуже дивувалися, коли один їхній однокласник розказував, як він був на відпочинку десь на екваторі, і що там дуже рано темніє, десь годині о вісімнадцятій, як він казав, і дуже швидко темніє. Тобто, чим ближче до екватора, тим день коротший, і рослини там ростуть короткого світлового дня.
Так от, всі сорти цибулі поділяються на чотири групи за відповідною довжиною світлового дня, яка необхідна для їхньої нормальної вегетації. Перша група – це так звані цибулі довгого-довгого світлового дня. Їм для формування цибулини треба більше шістнадцяти годин світлового дня. Така довжина світлового дня характерна приблизно для шістдесятого-сімдесятого градуса широти, якщо згадаємо глобус. Наступна група – це просто цибуля довгого світлового дня. Їй вже треба для формування цибулин від чотирнадцяти до шістнадцяти годин. Якщо до першої групи відносилися пізні ярі сорти, то до другої групи відносяться середньопізні ярі сорти. Третя група – це цибулі середнього світлового дня. Цей світловий день має тривати десь тринадцять-чотирнадцять годин, і, і така довжина світлового дня характерна для сорокового-п'ятдесятого градуса широти. І нарешті цибулі короткого світлового дня. Це ті, яким треба від дванадцяти до тринадцяти годин світлового дня, і це озимі цибулі. Так от, всі ось ці сорти озимі, вони, як правило, є рослинами короткого світлового дня. Звичайно, є якісь такі перехідні форми, бо ви можете читати в описі, що такий-то сорт придатний як для посадки під зиму, так і навесні. Дійсно, це перехідні форми, вони такі існують. Але в основному це цибулі короткого світлового дня. Якщо спробувати вирощувати цибулю короткого дня у зоні довгого дня, то ця цибуля може почати утворювати цибулини ще тоді, коли недостатньо буде пера. І ці цибулинки будуть невеликі, вона, ну, урожай буде значно менший. Якщо ж навпаки вирощувати цибулю довгого дня у зоні короткого дня, то в неї взагалі цибулини можуть не утворитися. Що стосується, власне, тих сортів, які я обрала, я вам зараз покажу. Можливо, хтось скаже, що це забагато, але така можливість у мене є через те, що я беру зазвичай цибулю собі і своїй сестричці. Там, де вона живе, там цибуля значно дорожча, і от я беру у нас її дешевшу. Тому я беру кілька сортів і далі ми ділимося з нею. У в загальному у нас виходить десь там по два-три кілограми в середньому, але кожної потрошку. І, як я вже сказала, це диверсифікація ризиків. По-перше, хочу зауважити, що у цій білій коробочці я не зберігаю цибулю, це я, ну, так, нібито трохи повипендрювалася, бо коробочка виявилася зручна для того, щоб вам її показати. Насправді цибулю до висадки я зберігаю у картонних коробках, розстелену так якомога менше тоншим шаром, для того, щоб вона провітрювалася, для того, щоб вона не мокріла і щоб її можна було ось так ворушити, ось так, для того, щоб вона гарно провітрювалася. Ну і е, наступне, що хочу зауважити, що в мирний час я би шукала щось в інтернеті, якісь сорти, які я почула, про які по- почитала десь, але виходила з того, що продається у нас, і обирала з того, що є. Продається у нас сортів десь вдвічі більше, ніж я купила, але купила ті, переважна більшість з яких мені знайома. Найперше це Августа.
Зберігається мало, але смачна. Далі Голіат і Боліро. Зустрічаються і так, і так. Це цибулі-аналоги, тільки Голіат німецький, а Боліро чеський, якщо я не помиляюсь, в таблиці вони є. Гледстоун або Сноубол, дивіться, які дуже вирівняні цибулинки, такі дуже гарної фракції. Сеншуй. Сеншуй сорт, який був створений в Японії, ну, але він зараз вирощується в Голландії. Песо не вирощувала ніколи, але за порадою знайомої, яка його вирощувала, каже, що дуже урожайний. До речі, ось такі, бачите, ось така відсутність на цибулі оболонки – це погано. Не смертельно, але погано. Далі штуті, потім Ред Барон, не підписаний, але зрозумілий. До речі, сорт Кармен, він ніби й схожий на Ред Барона, але і відрізняється від нього. Радар, бачите, якась дуже така незручна фракція, хоча це такий універсальний сорт, але, бачите, є дуже великі цибулини, є дуже маленькі, ну, менше з тим будемо висаджувати. Центуріон, ось уже я його калібрувала. Далі Шекспір і Шеба. Цей сорт я також не вирощувала, але мене він зацікавив тим, що створений він був в Україні. І якщо це насправді він привезений з Голландії, то я дуже рада, що голландці вирощують українську цибулю. Хоча це, звичайно, може бути і якийсь маркетинговий хід, що він, що саме ця цибуля голландська, але, власне, сорт створений в Україні. Як я вже сказала, зупинилася я на цих сортах, бо обрала з того, що було. Крім того, є в мене і цибуля шалот. Якщо ви садите те, що називається корчушка або сімейна цибулька, це і є якраз цибуля шалот. В чому її суть? У тому, що вона багатозачаткова, що вона утворює такі гнізда. І, крім того, її склад біохімічний трохи відрізняється від складу цибулі, ось цієї, як ми називаємо її, ріпчастої. Цей склад цієї цибулі значно, ну такий, як би сказати, значно корисніший. Значно більше вітаміну С, значно більше ще деяких речовин, і тому її вирощувати треба, бо це і рання зелень, і, звичайно, якісна цибулька. Напевно, ви знаєте всі, щоб отримати більше цибулинки, треба при посадці розрізати цибулю шалот. Таким чином, на одному корінці буде рости менша кількість гнізд, і тому цибулинки будуть більші. Хоча можна також садити цілим, а потім із середини гнізда виривати прямо із ось цими головками. Про те, яку цибулю висаджуємо, ми поговорили, а далі про те, коли і як садимо. Як я вже згадувала, У відео про часник цибулю треба садити як мінімум на два тижні пізніше, ніж часник. Хоча може так статися, що потрібно буде садити її ще пізніше. Якщо для часнику дуже важливо гарно вкорінитися, щоб корінь був великий, десять-п'ятнадцять сантиметрів, то для цибулі це не настільки важливо. Так, треба, щоб вона вкорінилася. Але, на жаль, вона одночасно пускає коріння і перо. Тому ми і садимо її пізніше, щоб це перо не вилізло на поверхню. Орієнтуватися можна також по температурі повітря. Якщо температура повітря вже протягом п'яти-семи днів не перевищує п'яти градусів, то цибулю можна садити. Існує думка, що цибулю треба садити у мерзлий ґрунт, я цієї думки не поділяю. Так, її треба садити, коли температура повітря низька. Але все-таки для кращої перезимівлі цибульці бажано хоч трошечки вкорінитися. У мерзлому ґрунті цього не відбудеться. Звичайно, якщо буде стабільна більш-менш температура, то е, вона благополучно перезимує. Якщо ж буде така зима непевна, то буде відлига, то буде знов замерзати, то це погано е, відіб'ється на цибулі, яка буде не вкорінена зовсім взагалі. Якщо вона хоч трошки вкоріниться, то вона собі буде поступово розвиватися. А якщо ж не вкоріниться і температурні гойдалки будуть такими конкретними, то це відіб'ється на врожаї гірше. Чим обробляти цибулю перед посадкою і чи взагалі це потрібно робити? Про себе скажу, я цього не роблю ніколи. Чому? Тому що, по-перше, при підготовці ґрунту до посадки цибулі я вношу обов'язково триходерму і метаризіум, і вони зараз там працюють, ґрунт знезаражують. Коли висаджу цибулю, і якщо на ній потенційно є якісь патогени, вони вже не зможуть розвиватися, бо низька температура, а для них треба десять-дванадцять градусів. Якщо раптом буде така відлига, що температура ґрунту стане десять-дванадцять градусів, то там є триходерма і метаризіум, вони почнуть працювати. Ну, а якщо буде холодно аж до весни, то навесні, коли тільки ґрунт прогріється, то метаризіум, який там є, він буде працювати, триходерма буде працювати, а я буду на чеку і буду знову ж обробляти біопрепаратами. Єдиний спосіб, який я, буває, використовую, це покласти цибулю на кілька днів на сонце. Ну, це значить, що треба її на ніч забирати, не залишати вночі, щоб вона там охолодала. Коли я обробляю сонячним промінням, то тоді цибуля залишається сухою, ультрафіолет знищує значну кількість патогенів, і в сухому вигляді я її висаджую. Також можна обробити цибулини сумішю двох розчинів: розчину сінної палички, якогось фітоспорину, чи що там у вас ще є, і розчину актофіту. В такому випадку робимо обидва розчини за інструкцією і суміш розчинів обробляємо цибулини десь протягом двох годин. Якщо ж біопрепаратам ви не довіряєте, то можете обрати будь-яких із способів обробки, про які ми говорили для часнику. От тільки час обробки має бути довший, ніж для часнику, бо розчин має проникнути під оці оболонки. До прикладу, якщо ви вибираєте перманганат калію марганцовку, то її треба взяти з розрахунку три грами на десять літрів. Ну, це щоб був такий розчин насичено фіолетовий. Блідорожевий нічого не дасть. І в тому в такому фіолетовому розчині десь від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин має цибуля полежати. Також це може бути розчин е, солі, це столова ложка на літр води, і також десь, скажімо, там зо дві години має полежати цибуля. Також це може бути розчин мідного купоросу, також може бути препарат хімічно синтезований, який часто дуже використовують, отой Максим. Я його не використовую і не буду вам радити, хоча і забороняти не буду, бо це ваша справа.
Звичайно, обробляти чи не обробляти будь-яким із названих розчинів – це справа ваша. На мою думку, таке варто робити тільки в тих випадках, якщо вам трапилася сіянка якась вже вражена якимось пліснявою, цвілістю і іншої вже немає, чи ну, з якихось ще інших причин, то тоді, звісно, таким розчином обробити варто. Знову ж таки, у будь-якому випадку, яким би розчином ви не обробляли, необхідно здійснити це десь, скажімо, за тиждень, днів п'ять до посадки. І далі, після обробки, дуже гарно висушити усі ці цибулинки і садити вже не намочену, не вологу, а суху цибулю. Під зиму мокру сіянку висаджувати не потрібно. Тож, ще раз наголошую, після обробки будь-яким розчином треба її висушити гарно. От одне тільки не можу точно сказати вам щодо Максима, бо в ньому я ніколи не обробляла і досвіду такого не маю. Там, напевно, є інструкція, з якої ви можете дізнатися, якщо ви оберете для себе таку саме обробку. Е, знову ж таки, на мою думку, обробляти ось такими жорсткими хімічними препаратами варто тільки тоді, ну, якщо у вас це вкладено в це великі гроші, якщо ви великі площі засаджуєте, то тоді це виправдано. У всіх інших випадках, на мою думку, це робити не варто, бо для того ми вирощуємо, щоб їсти його, ну, таке, як треба.
Підготовка ґрунту така ж, як і для часнику. Грядка сонячна, не в низині, перекопана зарання, внесено трохи старого компосту, калійні і фосфорні добрива. Можна й не вносити, але скоригувати підживлення навесні. До речі, якщо ґрунт у вас легкий, можна і не копати, якщо немає бур'янів. Висаджую в рядки, між рядками сантиметрів двадцять, можна двадцять п'ять, можна п'ятнадцять, ну так, щоб сапа ваша пройшла. Якщо є місце, то, звичайно, двадцять. А як висаджувати в рядку? Яка відстань між цибулинками? Тут існує безліч варіантів. Хтось радить п'ять сантиметрів, да, це як сірникова коробка. Ну, якщо ви розраховуєте на великі цибулини, то посадивши через п'ять сантиметрів, ви з великих цибулин не отримаєте, це точно. Але ж інше питання, може статися так, ну, з якихось причин, з збігу якихось обставин, що частина цього посадкового матеріалу, ну, випаде, якось не перезимує, хто знає, що може стати. Тоді, якщо ви посадите рідко, то у вас будуть великі проміжки.
В такому разі можна зробити інший підхід. Садити через п'ять сантиметрів з розрахунку на те, що ви через одну будете виривати свої цибулинки і споживати їх. А до товарного вигляду буде, буде доростати саме та цибуля, яка залишиться на відстані десять сантиметрів одна від одної. Таким чином можна чергувати цибулинки другої і третьої категорії, середню і велику. Велику будете споживати на зелень, на молоду цибулю і будете її виривати. Тоді цибулинки другої категорії виявляться на відстані десять сантиметрів одна від одної. Ну, це вже дещо. Також можна ці цибулинки другої категорії садити на відстані навіть і дванадцять сантиметрів, і навіть п'ятнадцять, якщо ви розраховуєте на велику цибулину. Ну, звичайно, однієї відстані не вистачить, треба буде її гарно годувати, підживлювати, я маю на увазі, але ось у виборі відстані такі можуть бути варіанти. Що стосується вівсюшки, ось цієї дрібної цибульки. Оскільки у неї запас поживних речовин дуже малий, то випад таких цибульок взиму значний. Тому їх треба садити на невеликій відстані. Оцих п'ять сантиметрів і вистачить з головою. Чому? Та і, в принципі, вівсюшка великої цибулини не дасть. Ну ніяк не дасть, бо запасу поживних речовин у неї мало. І е, це об'єктивно, що вона не дасть великої цибулини. Тому її можна садити на відстані п'ять сантиметрів. Цибулини третьої категорії, ось ці величенькі, які помилково називають вибірок, їх можна садити навіть щільно одна біля одної, якщо ви їх садите тільки на зелень. Або, наприклад, в горщиках якихось, або в грядочці десь біля хати, так, щоб використовувати тільки зелень, то тоді можна садити їх щільно. А на яку глибину садити? Якщо полистати журнали, якщо подивитися городніх блогерів, то всі рекомендують садити на глибину п'ять сантиметрів і вкривати мульчею не менше п'яти сантиметрів. Це добре, це гарно, якщо у вас є мульча. Якщо в мене її немає, то я все життя саджу цибулю так, щоб над її плечиками було п'ять сантиметрів ґрунту. Тобто лунка посадкова в мене глибиною сантиметрів сім, сім з половиною. І далі, коли я її пригорну, то п'ять сантиметрів буде зверху, і якраз це запобіжить вимерзанню цибулі. Якщо ж посадити її мілко, та ще при, при утворенні кореневої системи цибулька себе випхне, як барон Мюнхгаузен, на поверхню, то цибуля може, звичайно, прихопитися морозами. Великої трагедії з того немає, це не фатально, але урожай буде менший. Цибуля в меншій мірі боїться перемерзання, хоча, ну, як я вже сказала, на урожаї це відобразиться. Тому моя думка така, якщо у вас є чим мульчувати, то можете садити, можете робити посадкову лунку п'ять сантиметрів і в неї посадити ось два з половиною сантиметри цибулинку, два з половиною сантиметри буде ґрунту, та ще п'ять сантиметрів мульчі, як мінімум, то буде і там їй нормально. Якщо ж у вас нема чим мульчувати, як у мене, ну, мені, знаєте, якщо десь їхати і шукати солому і привозити її, то це буде золота цибуля дуже і, е, ну, якби того не варта.
Сказати, що легше купити, ні, не хочу. Купувати цибулю не хочу, тому що, вирощуючи цибулю на продаж, дуже багато обробок здійснюють над нею. Я такого не хочу. Але, ну, вистачає мені ось цих двох-трьох кілограмів посадженої цибулі. Як я її збирала, як її плела, ви бачили. У неурожайний рік урожай дуже добрий, в урожайний рік буває ще краще, тому такі мої підходи мені підходять. Повторюсь, я саджу на глибину десь сім з половиною — вісім сантиметрів, для того, щоб п'ять сантиметрів ґрунту було зверху. Тоді мульчувати нічим не треба. Як я говорила раніше, цибуля одночасно починає утворювати і корінь, і перо. Тому, якщо ми хочемо, щоб вона хоч би трошки укорінилася, то вона об'єктивно утворить і перо. І якщо в нас буде тут мало ґрунту, то це перо в будь-якому разі вилізе на поверхню. Тому ось цих п'ять сантиметрів цього небагато, це нормально, це не глибоко. Згадайте, як ми садимо тюльпани або якісь гіацинти, або лілії, або будь-що таке, у кого є цибулина. Це цибулеві, це лілейні, це амарилісові. Ми садимо так, щоб на глибину трьох цибулин. Да? Одна цибулина і ще зверху е, землі розміром з дві цих цибулини. Для того, щоб не випхнулося і не вимерзло. Для цибулі буде точно так само. Ось два сантиметри цибулька і ще п'ять сантиметрів ґрунту зверху. Це якраз буде те, що треба. Крім того, вона ж себе ще трошечки підніме, випхне. В тому разі, якщо влітку я побачу, що цибулька себе мало випхнула, я просто пройду і руками легенько її розгорну. Такий прийом описаний в літературі, широко використовується. Моркву треба навпаки пригортати, а цибулю розгортати. Коли я, буває, висаджую, по чергуючи рядки цибулі і моркви, то якраз так і виходить. Цибулю я розгортаю, а моркву на моркву нагортаю. Ось, власне, і всі хитрощі, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Не дивлячись на те, що асортимент тепер сортів цибулі, тих, яких можна садити під зиму, дуже широкий, я намагалася систематизувати ці сорти, звичайно, далеко не всі, а лише ті, які я садила колись і маю якісь власні спостереження. Хоча, звичайно, більшість інформації взято з державного реєстру сортів цибулі, і їхні характеристики взяті саме із того держреєстру. Тому що, на диво, коли ми читаємо опис сортів в якихось продавців в інтернет-магазинах, то є дуже контроверсійна інформація. Одні пишуть надранні, інші пишуть середньопізні. Це про один і той самий сорт. Крім того, така ж суперечлива інформація буває щодо смаку. Одні пишуть гострий, інші пишуть напівгострий. Хтось може написати одночасно напівгострий і солодкий. Це зовсім різні категорії. Але насправді інформація від виробника про смак цибулі, чи він гострий, чи напівгострий, чи солодкий, є доволі важливою, тому що е, Гострі цибулі, вони щільні, менш соковиті, містять більше сухої речовини, містять більше цукрів, але і більше ефірних олій, які надають їм гостроту. І ось ця велика кількість цукрів дає їм можливість довго зберігатися. Ну, а ми цієї солодкості не відчуваємо через те, що ефірні олії гострі ось ці, вони маскують цей солодкий смак. Але, як я вже сказала, зберігання цих гострих сортів найкраще, бо у них найдовший період спокою, бо найдовше вистачає цих поживних речовин. Якщо ж взяти сорти напівгострі, то вони вже порівняно із гострими зберігаються трохи менше, бо і сухої речовини менше, і цукрів менше, і ефірних олій гострих менше. Але урожай в них трошки більший, за рахунок того, що лусочки їхні більш соковиті, цибулини ростуть більші, ну і врожай більший, а от лежкість трохи менше. Що ж стосується солодких сортів, то по логіці речей вони зберігаються якихось там від півтора до трьох місяців, зате дуже соковиті, у них мало сухої речовини, у них мало ефірних олій, тому вони не гострі. І цукрів теж мало, але оскільки ефірні олії не маскують ці цукри, то ми відчуваємо їх такий солодкуватий смак. Власне, як бачите, ось це гострий чи напівгострий, вони будуть зберігатися краще, ніж солодкі сорти. Тобто це ще один пунктик на користь того, що висаджувати треба не один сорт, ну а як мінімум там два-три сорти. Тому що, по-перше, це ми якби диверсифікуємо ризики, розкладаємо яйця в різні корзини. По-друге, ми можемо обирати. Сьогодні ми хочемо в салат додати червону цибулю. Хочемо обираємо білі, хочемо обираємо класичну цибулю. Також, збираючи їх у різний час, ми забезпечуємо собі ось цю таку послідовне використання і тривале зберігання, бо є цибулі, які зберігаються вісім місяців, і навіть Red Baron зберігається до півтора року. І дійсно це так. Я це свідчу, дійсно це так. Зберігався в мене кілька разів. Так було, що сприятливі умови, сухо, прохолодно, і він зберігався, скажімо, там рік і чотири місяці до півтора року. Всю цю інформацію я систематизувала в вигляді таблиці. Зараз вона у вас на екрані, але скачати ви її зможете, звернувшись туди в опис під відео, і там буде посилання, ви зможете орієнтуватися хоча б у виборі сортів.